Що таке ввід у храм і для чого це проводиться? Це таїнство бере початок ще із старозавітніх часів, коли дитинку на сороковий день приносили для храму для того, щоб присвятити її Богові. І ця традиція перейшла і в християнство. І на сороковий день після народження мама з дитинкою приходять до храму. Мама для того, щоб відновити з'єднання з церковною громадою, а дитинка для того, щоб воз'єднатися з церковною громадою, щоб разом приступати до істинного тіла, істинної крові Господньої і з тим з'єднуватися з Богом і зі всією громадою. Цей чин називається ще також уцерковленням, бо дитинку приносять перший раз після хрещення до храму, і священник бере її на руки, проголошує серед храму, що оцерковляється дитятко Боже. Якщо це дівчинка, то її приносять перед царські врата, а якщо це хлопчик, то його заносять у святеє святих і прикладають його голівку до чотирьох сторін престолу Божого. І з цього дня дитинка вважається знову ж таки членом Христової Церкви. Напишіть, чи ви здійснювали це таїнство зі своїми дітками. Прошу підтримати наш канал вподобайкою, коментарем та підпискою.